Первоцвітами називають рослини, які першими розквітають навесні. Цікаво, що всі ці рослини виглядають неймовірно гарно, тому їх нерідко зривають на продаж для весняних букетів, хоча більшість первоцвітів знаходиться під охороною. Рвати їх не можна. Первоцвіти розпускають свої бутони ранньою весною, коли навколо ще лежить сніг. Сон трава. Зовні ці квіти нагадують пухнасті тюльпани. Ця рослина занесена до Червоної книги України. Квіти сон трави легко впізнати за гарним фіолетовим забарвленням. А де ж їх можна знайти? У хвойних лісах, зазвичай соснових, степах та кам'яних схилах. Сон траву наші пращури завжди вважали чарівним зіллям. Квіти носили у кишені чи під сорочкою, аби захиститися від нечистої сили та відьом. Пролісок – це зовсім невеличка, але сильна рослина. Пролісок заввишки всього десять-п'ятнадцять сантиметрів, проте його гарні сині квіти вперто пробиваються крізь сніг. Саме проліски – одні з найперших українських квітів, що розквітають навесні. Квіти не бояться морозів, вони рясно вкривають землю гарним блакитно-синім килимом. Крокус. Ці гарні квіти зростають у лісах та степах. Зустрічаються у природі крокуси білого, рожевого, жовтого кольорів. Чи знаєте ви, що у світі налічують понад трьохсот видів крокусів? Ростуть вони невеличкими кущиками, і знайти ці квіти в Україні можна в лісах Полісся та Чернігівщині. Гіацинт. Ви, напевно, бачили ці гарні квіти в горщиках. Їх зазвичай дарують на весняні свята. Квіти дуже пишні, густі. Кольори бувають найрізноманітніші – білі, сині, блакитні, рожеві, фіолетові тощо.
Де вони ростуть? До України цю рослину завезли з Туреччини та Сирії. Знайти у природі гіацинти не вдасться. У нас це лише декоративні квіти. Їх навмисно вирощують у теплицях. Кожен з нас може самостійно виростити таку гарну квітку з цибулинки у себе на балконі чи в садку. Немов маленькі сонечка, сяють квіти мати й мачухи. Дивну назву має ця квітка, а пов'язана вона з будовою листка. Лист зверху темно-зелений, блискучий і гладкий, а знизу він вкритий товстим шаром білястих волосків. Якщо прикласти листочок до щоки, зовнішньою стороною відчуєте холодок, а як прикласти внутрішньою стороною, відчуєте тепло і ніжність. Ось вам материнське тепло і холодок мачухи. Ця рослина лікарська, і це відмінний засіб від кашлю. Нарциси разом з тюльпанами найпопулярніші квіти для весняних букетів. Дуже стійкі квіти, які в зрізаному стані стоять ще не один тиждень. Існує легенда, ніби нарцисом був самозакоханий юнак. Він щодня милувався своїм відображенням у воді. Тому нарцис – символ егоїзму, зарозумілості та байдужості. В Україні це дуже рідкісна квітка, занесена до Червоної книги. Єдине місце, де у нас ростуть нарциси – долина нарцисів. Це величезне поле, де навесні зацвітають тисячі прекрасних квітів. Примула, або як її у народі називають, баранці або миколайчики. У нас вона найчастіше зустрічається жовтуватого або білого кольору. Проте примула ще й декоративна рослина, яку продають у горщиках. У квіткових магазинах можна знайти яскраві кольори примули – червоні, рожеві, сині, фіолетові. Хто ж не знає ці популярні квіти? Це тюльпани.
Чимало українців вважає, що це виключно голландська квітка. Але це не так. Наш рідний тюльпан зростає у степах Херсонщини, Миколаївщини, зустрічається і в Кримських горах. Квітка занесена до Червоної книги України. А зараз, малята, давайте пограємось. На кожному малюночку знайдіть, що зайве. Уважно роздивіться цей малюнок. Знайдіть, що зайве. Так, вірно, малята, це шпаківня. А на цьому що зайве, малята? Так, бурульки. А що на цьому зайвого? Так, пташка. Це шпак. Здогадайтеся, що тут зайве? Вірно, малята, дзвіночки. А на цьому малюночку хто зайвий? Так, метелик. А зараз прослухайте казочку про барвінок. Жив собі на світі маленький хлопчик, звали його Барвінок. Одного разу, граючись у саду, він почув розмову двох пташок. Одна розповідала другій про незвичайну країну знань. Там усі дівчатка і хлопчики залюбки вчаться писати, читати, рахувати. Пташка так захоплено розповідала, що барвінок не втримався і попросив пташку, щоб вона віднесла його до цих дітей. Пташка послухала, взяла на крильце блакитноокого хлопчика і понесла. Посадила його під віконцем, де навчалися першокласники. З тих пір барвінок навчається разом з ними. Ще довкола сніг лежить, та природа вже не спить. Пробиваються з землі перші квіточки малі. Показав голівку ніжну молодесенький підсніжник. Знову проліски в блакитних посміхнулися привітно. Мати й мачуха у жменьках несе промені жовтенькі, тішать очі первоцвіти, пахнуть веснонькою квіти.
Малята, як ви здогадалися, сьогодні ми з вами будемо малювати барвінок. Для цього я поклала ось на таке блюдечко дві, два види фарб – синя та зелена. Нам знадобиться лише наш пальчик з вами. Вмочуємо пальчик у водичку, беремо трішечки нашого синього кольору та починаємо робити наші квіточки. Пам'ятаємо, що у барвіночка їх п'ять. Кожну квіточку малюємо з п'ятьма пелюсточками. Ось такі великі квіточки намалювали, а зараз, малята, будемо де-не-де малювати ось такі маленькі квіточки. Ось такі квіточки ми намалювали, малята. Тепер беремо нашу вушну паличку, замочуємо її у наш зелений колір та робимо ось такі тоненькі, лише кінчиком, малята, тоненькі ось такі наші стеблинки. Але не забуваємо, що від кожної квіточки в нас має йти стеблинка, малята, щоб жодна квіточка не лишилася без неї. Так, тепер ось тут унизу ми малюємо листочки, малята. Пам'ятаємо, що листочки в нас ідуть довгенькі та ось такі видовжені, але невеличкі. Ось так ми малюємо листочки нашою паличкою, бачите? Доводимо її до квіточок. В іншу сторону також робимо наш вусик, на якому робимо знову ж таки листочки, але видовжені, малята. Ось такі листочки ми з вами намалювали. Але нам потрібно ще на наших стебельцях намалювати також листочки, малята. Де-не-де, не всі підряд. Малюємо ось такі невеличкі. Бачите, я просто поклала паличку та провела, бачите? Поклала вже не кінчиком, а кладу. Ось такі роблю листочки.
Так, малята. А тепер я хочу додати ще трішечки квіточок, але для цього я візьму свій мізинчик, маленький пальчик, та також зроблю невеличкі квіточки. Пам'ятаємо, що вони йдуть по п'ять пелюсточок, які я розташую ось тут, де йдуть в нас зелені стебельця. Трішки, малята, небагато. Так, малята, ось такі квіточки ми з вами намалювали. А зараз беремо чистеньку вушну паличку, вмочуємо її у жовтий колір, або якщо у вас є гірчичний колір, будь-який, та робимо кінчиком наші серединки у кожній квіточці. Ось так поклали та забрали, поклали та забрали. Ось така робота в нас з вами має вийти. Чекаю на ваші барвіночки, малята. До побачення!